Якщо б Україна була членом НАТО, чи відбулася би ситуація не те, що 24 лютого 2022 року, а взагалі ситуація 2014 року? Гадаю, ні. Але не потрібно вважати, що НАТО – це певна якась от 100% гарантія, певний абсолют. Сучасний світ і взагалі сучасна світова система, криза традиційних інституцій і ООН, і після військової, після які створені після Другої світової війни, і те ж саме НАТО, засвідчив, що потрібно все ж таки дивитися і в бік локальних союзів, регіональних, локальних. І от конфігурація, наприклад, створення того ж східного валу безпеки на кордоні з Росією, куди війдуть країни Балтії, Польща. Я вірю, що і Білорусь вільна після вільних виборів, після того, як буде повалений окупаційний режим Білорусі, і країни, які теж мають певні проблеми з тією ж Росією, і Молдова, і все. То дійсно отут такий ще ж регіональний союз, який буде більш гнучкий, більш динамічно реагувати на конкретну загрозу, тому що ракета Росії, яка там прилітає ну, поруч з кордонами в Польщі, ну, перш за все, турбує більш Польщу і меншою мірою воно турбує члена НАТО Францію. Ну, воно ж далеко, так? А взагалі, якщо взяти, що це досить вже такий строкатий альянс, то, наприклад, інтереси Турції, члена НАТО, вони дещо по-іншому артикулюються, ніж інтереси Естонії, члена НАТО. І ситуація з там, Пшеводувським інцидентом нещодавним, коли були на території Польщі внаслідок ракетної, да, впали ракети, все.
Ну, впали ракети, там,
То якщо ми подивимось заяви і реакції того ж Ердогана, який він заявив, сказав, що не все так однозначно, да? І, наприклад, країни Балтії, які, або Чехія, яка закликала, ну, негайно реагувати на цю ситуацію. Ось, тому дійсно великий альянс — це є свої певні переваги, але те, що він строкатий і багато груп інтересів, з якими потрібно з кожним мати контакт і розуміти, кому і що, ну, він робить, скажімо, менш гнучкими. А от регіональні, вони динамічніші, вони можуть більш оперативно реагувати на певні загрози. І, відповідно, ну, якщо ми знаємо, якщо б нам, наприклад, навіть десяту частину тієї допомоги, яку отримуємо зараз, надали б протягом лютого-березня, ну, це був, як казав один тренер, да, ну, не скінчилась, не скінчилась, але, ну, було б
то війна вже б, напевно, скінчилась.
Було б набагато менше втрат.
краще. Да, і втрат було би, і дійсно у нас було б менше, у росіян більше. Ну, так, але ну, маємо те, що маємо. І інтеграція, євроатлантична інтеграція, це взагалі, ну, НАТО це перш за все символ певний, це євроатлантичні цінності, да, це євроатлантична сучасна цивілізація. І, відповідно, інтеграція туди, як в ЄС, в НАТО і все, вона просто зафіксує те, що Україна зробила нарешті свій вибір, що вона пориває з своїм колоніальним і постколоніальною минувшиною, своїм таким і формою мислення, і цим всім, от, що Україна стає рівноправним членом серед рівних держав. Ну, це, я скажу так, новий певний імпульс для нас, для суспільства, для політичного класу.